Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, що чекає Київ до наступної середи. Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи. Київ, Київську область. Чи будуть обстріли? Давайте по-іншому спитаємо. Що нам чекати, Київ, до наступної середи з боку рашистів? Все буде добре, обстрілу не буде, все буде спокійно, тихо. Чи це правда? Так, вночі 10 пентаклей домівки. Захист дуже потужний. Дивіться, обстріл буде. Обстріл ще буде, але я не бачу наслідків таких дуже поганих. Скажіть, покажіть, чи будуть руйнування? Захист, дуже потужний захист. Ворога будуть стримувати, дурень потоне, це росіяни. Ну, руйнування не вийшли, це дуже добре. Ну, все одно, давайте зруйнуємо ворогам плани, перекриємо оце те, що вони нападати збираються. Тобто вони нам будуть робити максимальні перешкоди. Це будуть цілити по цим підстанціям, щоб не було світла, води, тепла. Це вони будуть робити, будуть створювати максимальні перешкоди. Такий наказ у них. Заперечую, заперечую, заперечую. Також можливі попадання там, де водосховище, Київське водосховище, напевно. Будуть намагатися руйнувати дамби, все, що пов'язано з водою, з великою масою води. Заперечую, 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 заперечую. Ну, тут також вийшли карти, що на наступному тижні ми будемо незадоволені якимись подіями, але це не страшно, це, ну, карта Луна, що це страшно, але це не вийшло тих карт, що як раніше, там, жертви і так далі. Заперечую негатив, знімаю, анулюю, все зле, лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, нас більше не торкаться, вищі сили, допомоги прошу. Відведіть біду, іншими шляхами ворога пустіть. Хай своїми справами займається, нас більше не торкається. Верховному суду буде так і так єсть.
Вищі сили, прошу захисту для Києва, для України в цілому. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі хай вибухають при запуску на їх території, що вони нам бажали, хай з ними станеться. Так, перекриваю. Да буде так і так єсть. Давайте Київську область подивимось. Що чекає Київську область до наступної середи? Скажіть, покажіть, Київська область з боку рашистів. В області можуть бути руйнування. Також будуть давати відсіч, будуть захищати, будуть відбивати атаку, але вийшла карта башня, це можливі руйнування. Вночі хтось може втратити будинок, втрата житла. Ну і захист. Можливі жертви. 10 мечів по області сильніший буде удар. Так, заперечую, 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 заперечую. Правосуддя, то, що ми будемо давати відповідь по той території, відбиватися і давати здачу ворогу нарешті. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, прошу захиста для Київської області, відведіть біду, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань, нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії або падають там, де люди не живуть, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так є. Допомоги прошу.